Акції протестів не припиняються і у Греції. Дві найбільші профспілки країни, державна і приватна, оголосили, що 20 травня проведуть загальний страйк проти пенсійних реформ, які пропонує запровадити уряд. Влада Греції вимушена провести ряд скорочень у бюджетній сфері, щоб отримати міжнародну фінансову допомогу. Населення країни не погоджується, що кризу в економіці повинні розплачуватись бюджетні працівники та пенсіонери. Останній страйк, проведений 5 травня, обернувся кривавими бійками і жертвами. За подіями у Греції стежить весь світ, але особливо ретельно представники грецької діаспори, які живуть у США. Деталі розповість Юрій Гільтайчук.
Гріктаун, або грецьке містечко, так звуть район у Балтиморі, який за своїми зовнішніми атрибутами не дуже нагадує Америку 21 століття, а радше Грецію 70-х років. Єдине, що не вписується у типово грецький образ, це, мабуть, американські прапори, які разом з грецькими майоріють тут повсюди. Але у карти тут грають і про політику дискутують так само гаряче, як і у Греції по той бік океану. Зараз головною темою розмов цих чоловіків є економічна криза та вуличні протести на їх колишній батьківщині. Нікос, американець грецького походження, складає всю вину на владу. Він каже, що влада десятиліттями без жодного контролю чи нагляду розтринькувала гроші і тепер за це розплачується.
Να υπάρχει διαφάνεια και ο κλέφτης να
Злодіїв треба карати, і взагалі бюджетні процеси повинні бути прозорими. У Греції треба створити спеціальний суд, який мав би провести ретельне слідство і встановити, на що витрачено кредити, які держава брала протягом останніх 30 років.
Товариш Нікоса Джон додає, що брак особистої фінансової дисципліни та поширена серед греків неохота до роботи додали своє.
Грек може не мати гроші, але він їх позичить для того, щоб поїхати у відпустку. Молодь весь день просиджує у кав'ярнях. Заробітчани з Албанії обробляють наші поля, ремонтують наші будинки. А всі греки, як багаті, так і бідні, роблять все, щоб уникнути сплати податків.
А щодо насильницьких антиурядових протестів, які відбулися на початку місяця в Афінах, то це, на думку жителів грецького містечка в Балтиморі, явище непритаманне грекам, яке має тимчасовий характер.
Греки – миролюбний гостинний народ. Не знаю, як ми могли допустити до того, що там діється сьогодні. Винні політики, влада.
Тож які, з погляду американських греків, перспективи виходу з ситуації, що склалася? Виконавчий директор однієї з грецьких громадських організацій у США налаштований оптимістично.
I think they're very resilient people.
Я думаю, греки дуже витривалий народ і освічений народ.
Everything's fine. They know what challenges they face. In every society, the media always sort of accentuates the complainers.
Вони прагматично і без зайвих ілюзій дивляться на те, що склалося, і вони знають, які завдання перед ними стоять.
Що буде далі у Греції, ніхто, певно, не знає. Можна хіба що сказати одне. У грецькому містечку Балтимора і далі пильно стежитимуть за подіями на землі своїх дідів і прадідів. Юрій Гільтайчук, Голос Америки.